Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. До повномасштабного вторгнення мій чоловік був звичайним цивільним. Сергій Максимчук, позивний «Макс», солдат, оператор-механік відділення управління штабу А 7336 170-го батальйону взводу зв'язку 120-ї бригади. Народився 7 травня 1981 року в селі Кузьминці Барського району. Батько Володимир працював в колгоспі, мати Людмила в Кузьминецькому аграрному ліцеї. Сергій зростав у любові та турботі разом із трьома братами – Олегом, Ігорем та Валентином. Але середній брат Ігор в юнацьких роках помер. Це велике горе об'єднало родину, змушуючи цінувати один одного ще дужче. У 1987 році Сергій йде до першого класу Кузьминецької загальної середньої школи, яку закінчує в 1996 році. В хлопчика з'являються багато друзів. Він любив жваві ігри, футбол, компанії, але завжди був за справедливість та захищав слабших. Після школи майбутній герой вступає в аграрний ліцей, де здобув професію тракториста. Навчаючись в професійному ліцеї, Сергій захоплюється механізмами та їхньою роботою. Після навчання Сергій пішов служити строкову службу та був відправлений до Львова. З майбутньою дружиною Наталею він познайомився як в найкращих голлівудських фільмах. Приїхав у відпустку з армії і побачив її. Після повернення Сергія зі служби пара зустрічалася ще 3 роки та одружилася. У люблячого подружжя з міста Бар народилось двоє чудових діток – син Денис 2005 року та донечка Анастасія 2013 року. У цивільному житті Сергій був майстром на всі руки, за що не брався, усе робив швидко. Працював майстром по будівельних роботах, пізніше відкрив свою справу і працював майстром натяжних стель. Усі говорили, що в нього золоті руки, пригадує дружина. Сергій полюбляв проводити час з родиною. Діти були для нього понад усе. А відпочивав чоловік за рибалкою, часто брав сина із собою. Коли почалася повномасштабна війна, Сергій сам пройшов комісію, бо вважав це обов'язком кожного чоловіка захищати дітей. А дружині сказав: «Все буде добре, не хвилюйся». 2 березня 2022 року Сергій Максимчук добровольцем вступає до лав ЗСУ України. Разом із побратимами Сергій Максимчук боронив Бахмут та Лиман. Побратими згадують Сергія як сміливого та відважного воїна. Але 2 серпня 2024 року біля населеного пункту Новосадове Краматорського району Донецької області під час штурмових дій противником Сергій віддав життя, захищаючи родину та батьківщину. У захисника України залишилися кохана дружина та діти, батьки, брати, друзі та побратими. Сергій Максимчук мав жити та творити майбутнє країни. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.